Так, всім привіт. Буду розпочинати свій показ різних речей, знайдених мною на різних <clears throat> платформах, а також на металобрухті. Дивіться, розпочну із самого цікавого. Ось такий ось є сйомник. 200 довжина його, 260 довжина його клешень. Ось таких двохштоковий він. Ціна за нього буде у нас 1550 гривень. Далі йдемо. Є у нас ось такий трос. Десяточка чи восьмерочка, не пам'ятаю. Вагою 4 кг 700 грамів. Ціна 250 гривень. Далі йдемо. Є ось такі ось у нас ключі, 16 штук. Ціна за них буде 580 гривень. Самий найбільший це 41-46, самий найменший 8-10. Всі видно, можна розгледіти. Далі є ось така наковальня. Ціна за неї буде у нас 150 гривень. Далі двоє вил. Одні чуть-чуть відламані, як бачите, он. Ось таких. Ціна за них буде 300 гривень за двоє. Далі є букви. Одна і друга коробочка. Ця у нас буде 8 мм. Повністю нові. В роботі, як бачите, вони не були. Ціна за них буде 450. І ось за цю буде 400 гривень. Так, далі що в нас? Є сверла. Ось такі ось. Їхня кількість 63 штуки. Є різні, в різному стані, почухав їх, красивенькі. Ціна 945 гривень. Кого устраює, може написати і купити. Далі зібрав лірок, ось таку зв'язку. Їх тут 31 штука. Ціна за них буде 1000 гривень. Також, кого зацікавило, може написати в Viber. Viber, як завжди, вказаний на початку, наприкінці, взагалі везде. Для того, щоб ви не забували про це все. <clears throat> Далі поплавкова камера ось така є по 45 гривень. Далі є вентилятор.
Десь тут хотів показати характеристики його. В таку жару якраз саме то. Повинен працювати, не перевіряв, зразу кажу. Ціна за нього буде у нас 400 гривень. Ця в нас річ 30 гривень, ця в нас річ 180. Топор ось такий гарненький. Але яка проблема? Ручка тріснута одна з одної сторони, тому ціна 150 гривень, він буде ваш. Замків, дивіться, різні замки в різному стані. 45, 45, 20. Це із ключем даже є один. Ціна 55. Є ось такий 100 гривень. Є ось така ручка. Ціна за неї буде 80. Є ось такий мотор гарненький. Ціна 120 гривень. Є ключі. Рожкові накидні на 17. Ціна в нас буде 60 гривень. 24, 19. Ось цей буде в нас 70 гривень. На 24 рожковий накидний. Ціна 60 гривень. Кліщі у нас будуть 50 гривень. Деталь від штангеля. Ціна 50 гривень. Ці в нас будуть по 20 гривень. Ця в нас буде річ 45. Ця в нас буде річ фреза. Ось така. Ціна 80. Ось така фреза у нас буде 45. Ось така фреза у нас буде 40. Квадрати у нас будуть 30 гривень. Цей у нас 20, цей у нас 10, 10, 10. Ніжки ось такі будуть у нас по 25 гривень. Шайба 60 товщиною 20. Ціна 40 гривень. Це частини від сверл, центра. Будуть у нас по 20 гривень. Це в нас 15 гривень. Далі що у нас тут йдуть? 10, 10, 10. Зінковка якась така цікава. Ціна 45. Ці в нас будуть 15, 10, 25, 25, 20. Молотків декілька штук. 45, 40, 55, 40. Якийсь такий вибивалка, пробоєць можна зробити, якщо комусь там дуже треба, ціна 35 гривень. Цей в нас буде 20 гривень, цей в нас 10, 10, 10, 10. Краник у нас буде 50.
Це безкоштовно. Цей 10 гривень. Квадрат на 8 буде 15. Це у нас 20, ручка 20 гривень, цей 10. Ця в нас річ буде 40. Ножиці в нас будуть 45 і ці в нас 35. Є уровень. Ось такенький. 60 хочу. Цей у нас буде 20, цей у нас викрутка буде 10, 10, ніж на реставрацію 30. Два крюка будуть 100 гривень. Шестерня в нас буде, нехай буде 25. Пінцети є декілька штук. Ціна 50, 45 і 50. Є ще нержавійка 60 на 47 і товщиною 3 мм. Ціна 25 гривень. Є сйомник ось такий різних шайб. Кому цікаво, 80 гривень. Ну і ця ось буде 10 гривень. Все показав, все продемонстрував. Трубочки ще забув показати. За всі трубки буде в нас ціна 60 гривень. Ця в нас буде річ 10. Все. Кому сподобалось, може підтримати канал лайком, коментарем і повністю всім тим, чим може. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.